Вже 6 червня відбудеться новолуння в знаці зодіаку Тілець. Що воно нам дасть, чого нам чекати? Зараз я розповім в цьому відео. Мене звати Маргарита, я ваш джйотіш-астролог, і це саме джйотіш прогноз на новолуння. Це новолуння в Тільці дасть нам мотивацію щось робити для того, щоб реалізувати свої плани, цілі та бажання. У нас з'явиться просто такий вогонь всередині, який буде штовхати нас на те, щоб ми зробили те, що давно хотіли. У нас будуть сили для цього. Також це новолуння може нам дати зміни в погляді на харчування, зміни звичок в харчуванні. Ми можемо або додати собі щось солодке в харчування, або навпаки перейти на правильне харчування, щоб покращити стан свого тіла. Це надзвичайно цікаве новолуння, тому що у нас буде прокидатися такий зв'язок з землею. Нам буде хотітися більше гуляти, більше проводити часу наодинці з собою, зі своїми думками. У нас буде зв'язок з нашою сім'єю. Такі от будемо проводити більше часу з сім'єю, можливо, на природі. Тому це новолуння надзвичайно приємне, і давайте його використаємо на благо собі. Якщо ви відчуваєте в собі сили, мотивацію, потенціал робити щось, щоб досягти своїх цілей та бажань, то обов'язково робіть. З 14 червня по 28 червня буде надзвичайно хороший період для навчання, для відновлення навчання, для того, щоб закінчити навчання, отримати диплом чи сертифікат, для того, щоб отримувати знання, щоб ділитися своїми знаннями, щоб робити якісь нові проекти, щоб бути на публіці, більше говорити, більше віддавати своїх знань, більше отримувати. Буде більше комунікації, буде більше спілкування, тому обов'язково скористайтеся такими рекомендаціями на це чудове, неймовірне новолуння в Тільці.